Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, слава Ісусу Христу, мої вітання, пані.
Слава навіки! У чому полягає місія військового капелана? І одразу цікаво, чому ви обрали шлях капеланства?
Ну, місія військового капелана полягає, так як є девіз капеланської служби, бути поруч. Капелан – це та людина, яка поруч в найскладніших місцях. Священик, він перебуває в своїй церкві разом зі своїми вірянами, капелан перебуває там, де є його люди, де є ті, з ким він знаходиться поряд. Місія капелана – це, перш за все, тлумачити страждання людям, з якими він разом проходить ці страждання. Місія капелана – показати, що в цих стражданнях, які проходять люди, вони із цих страждань можуть вийти сильнішими, можуть вийти мудрішими. Це означає, що він не вийде з безнадією. Страждання навіють якусь безнадію, но капелан, присутній з людиною, говорить: ні, ці страждання в твоєму житті для того, щоб ти став сильніший. Один із центральних біблійних текстів говорить, що коли людина проходить тяжкі часи, вона в них стає сильнішою. Чому я обрав капеланство? Коли почалась війна в 2014 році, до нашої семінарії прийшли навчатись капелани. І я просто почав їм допомагати. Сьогодні моя місія більше в тому, щоб бути помічником військовим капеланом в навчанні, в іншій допомозі. Наприклад, коли в мене запитують військові: Ігор, чи ти можеш приїхати до нас з викладанням якимось? Кажу, звичайно, можу. Куди приїдеш? Киньте крапочку, куди кинете крапочку, туди приїду. Тому моя місія допомогти їм, і для цього я вибрав це служіння.
Дякую вам. В одному інтерв'ю вам поставили запитання, що може змінити емоційно-психологічну напруженість довкола теми мобілізації. І ви відповіли: мобілізація, на мою думку, провалиться, якщо не буде сформульована ясна практична ідея України. Яка вона, практична ідея України, на вашу думку?
Практична ідея України має стосуватись не якихось гасел, не якихось метафоричних концептів. Ця практична ідея України має стосуватись душі особистості українця. Вона має говорити про те, який має бути характер українця і що українець має робити для того, щоб його рідна країна, його рідна місцевість, де він живе, розцвітала завдяки його характеру. Не роботі інших людей за нього, не допомозі інших людей, а його характер, його особистість, його навики відіграють ключову роль в розвитку його ж країни.
Торік у серпні я була на зустрічі із митрополитом Епіфанієм, і він сказав дуже важливу думку. Він сказав, що дуже багато військовослужбовців на фронті навертаються до віри. Тобто ті люди, які себе часом ідентифікували як атеїстами чи ще якось, вони в такий пекельний час, в час особливо, коли небезпека от-от чатує і, даруйте, смерть дихає вам у спину, вони навертаються до віри, вони починають молитися, вони починають читати Біблію. Наскільки ви це спостерігаєте і чи справді це так?
Це так. Але, знову ж таки, тут не можна перебільшувати, коли кажуть, що на війні атеїстів немає, на війні атеїсти є, тому що війна – це достатньо жорстока річ, і потрібна допомога капелана, щоб людина побачила Бога на війні. Тому що це не так просто виявляється в деяких речах. А я особисто бачив, коли люди навертаються до віри в Бога, і одна із моїх спілкувань було, я коли приїжджаю до військових, часто викладаю предмети, які стосуються національної ідеї, національного розвитку. І от один із військових мені говорить: слухай, яка національна ідея, який національний розвиток? Ми тут живемо в пеклі, ми вмираємо кожен день, у нас тут все погано, у нас все тут недобре. І я зупинився з ним, щоб поговорити, і ми з ним поговорили про Божий погляд на чоловіка. Чоловік – це той, хто управляє землею, яку дав йому Бог, і чоловік – це той, який охороняє плоди свого управління. І тому ми знаходимося на передовій в пеклі, щоб охороняти плоди свого управління. І ця розмова про погляд Бога на чоловіка спричинилась тим, що він навернувся до християнської віри з атеїзму. Ну, це дуже короткий переказ цієї історії.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви говорите дуже часто про національну ідею, розповідаєте про це, що є дуже важливо, що є ось ця мотивація має бути глибинніша. А які ви книги радите читати, які ви книги радите прочитати нашим глядачам, ну і загалом всім українцям? Чи є у вас певний такий свій список, що потрібно от прочитати кожному громадянинові України?
Ну, перш за все, книги мого наставника Мирослава Мариновича. Це моральний авторитет України. Його книги «Коли гарцюють коні апокаліпсису», «Принцип позитивної суми» про митрополита Андрія Шептицького, «Дороговкази лідеру» – це ту книгу, яку треба прочитати. Я би дуже радив прочитати автобіографію Шимона Переса «Дрібних мрій не буває». Дуже радив би прочитати книгу «Християнський світогляд» Абрахама Кайпера і, звичайно, Боже Слово Біблію.
Ой, дякуємо дуже за ці рекомендації. От ви сказали, що ви часто буваєте з військовиками, спілкуєтеся з ними. А який нині в них психологічний стан? Як ви можете його ознаменувати?
Так, кожного вівторка я приїжджаю з лекціями до військових, і їхній психологічний стан сьогодні можна сказати так: нам треба вистояти і нам треба тримати оборону, нам треба відновити незалежність нашої країни на тих територіях, де її зараз нема, тимчасово окупованих. Тому їхній стан дуже стійкий. Вони стійкі, вони сміливі, їм важко. Вони просять, щоб їх підмінили, вони хочуть відпочити, але стан їхній зараз такий, вони будуть стояти стільки, стільки треба. Моє переживання за них, що людський ресурс все ж таки вичерпується. Але зараз це дуже стійкі люди. Я надихаюсь їхньою мужністю. Можливо, хтось думає, що я приїжджаю там їхніх розрадити, їх, потішити їх. Я вам скажу відверто, спілкуючись з нашими військовими, я надихаюсь їхньою мужністю, їхнім подвигом.
Угу. А коли до вас звертаються, що загинув побратим, що ви їм говорите, як священник, як капелан?
Я мовчу. А потім я кажу, що я не знаю, чому за помилки і гріхи одних помирають інші. У мене нема відповіді на це питання. Но я точно знаю, що жертва воїна не має бути надаремною. Я говорю з ними про те, як ми можемо продовжити разом з ним живі місію того, хто помер.
Абсолютно.
Найкраща пам'ять – це життя ради його місії.
Абсолютно. А що найскладніше у капеланстві для вас?
Особисто для мене, так як я не є штатним капеланом, офіцером <clears throat> Збройних сил України, тому, перебуваючи і з військовими на цивільній території, я дуже часто зустрічаюся з тими людьми, які повернулися з полону, або з тими людьми, які пережили катувань московицьких ординців. І спілкуватися з молодими людьми, які пережили ці катування, це найтяжче. Я виходжу з цих катувань і просто повторюю собі: а Господь є добрий, а Господь є добрий. І я помітив себе, колись я проходжу так по вулиці, повторюю вже вголос ці слова, і на мене люди оглядаються, як наче якісь не сповна розуму, але насправді це оцей біль, величезний біль. Для мене це найтяжче.
Розумію. І наостанок, наскільки тісно військові капелани різних конфесій співпрацюють між собою на фронті і поза ним?
На фронті досить тісно. Я так само кожного вівторка викладаю і спілкуюсь з капеланами східного угруповання, оперативного командування Старобільськ, Луганськ, Куп'янськ. І, звичайно, є певні речі на цивільній території, там заклики певних капеланів там не приймати причастя чи сповідь там з капеланом інших конфесій. Є в нашій семінарії в Полтаві, ми постійно навчаємо плюралізму, повазі і авторитетного визнання усіх релігій. І тому я думаю, що ми притримуємося як священник кожний свого розуміння, свого віросповідання, але ми поважати маємо кожну релігію. І оцю взаємну повагу ми маємо плекати в собі. Тому на фронті співпраця тісна, на мирних, відносно мирних територіях вона, можливо, якщо сказати відверто, може виглядати трошки іншою. Але я вам скажу, коли йде мова про піклування про душу воїна, коли йде мова про піклування про нього в самий тяжкий для нього період, ну, головне бути поруч з Богом в серці, а вже деталі віровчення, вони вияснені будуть пізніше.